Усім доброго ранку, доброго дня доби, що у вас там неважливо. Сьогодні ми говоримо з вами про статистику. Поговоримо про неї достатньо коротко, але, ну, змістовно, так? Буде відосик не надто довгий, тому що ви втомлюєтеся від довгих відосиків. Тому слухаємо сьогодні про статистику, відповідно, так? Статистика потрібна мамкиним трейдерам для того, щоб торгувати на різних ринках, так? І вона вивчається більш детально і змістовно саме в університетах. Прямо така спеціальність є, так, яка називається статистика. Отже, все, що треба знати про статистику, у вас зібрано ось на цьому слайді. Давайте розберемо це завдання буквально за 2 хвилини, зробимо це завдання. Так, дивимось. За цим статистичним розподілом частот установіть відповідність між характеристикою рядом даних та числовим значенням. Коротше, нам треба знайти розмах, моду, медіану та середнє значення. Мода. Перше, це значення, що зустрічається найчастіше. Я ось виписав вам так знизу, ви бачите в нижній частині екрану, відповідно, значення і скільки. Що у нас, яке число повторяється найчастіше? Ви можете побачити, що частота – це кількість тих цифр просто, які повторюються між собою. Отож буде 12 повторюватися цілих 5 разів. А отже, мода нашої вибірки буде дорівнювати скільком? Мода нашої вибірки буде дорівнювати, відповідно, 12. Ось ви можете отримати те значення, так, ось ми проведемо варіант Г. Ідемо далі. Розмах. Що ж таке розмах? Це різниця між максимальним та мінімальним значенням. Отже, якщо у вас максимальне значення – це 18, можете подивитись знову, а мінімальне – це 5, то можемо сказати, що 18 мінус 5 відніме кожен чотирикласник, так, буде 13 відповідно. Що ж таке медіана? Це значення, яке знаходиться по центру, так? Тобто нам потрібно закреслювати усі значення між собою, так? Крайні, крайні, і по одному закреслювати, ми зійдемось на якомусь. Але ж якщо ми зійдемося на двох цифрах, як, наприклад, у цьому прикладі, ми можемо мати, дивіться, 10 і 12 по центру. Якщо ви всі цифри позакреслюєте, можете спробувати. У вас вийде по центру числа 10 та 12. Тоді вам треба знайти їхнє середнє значення, тобто 10 додати 12 і поділити на 2. Так само, як ти рахуєш оцінку собі у школі. 10 додати 12 – 22, на 2 – 11. Отже, варіант Б 11 нам цілком підходить. Ну і середнє значення. Вам треба додати всі числа, які тут є, так, і поділити їх на кількість відповідно. Ну, я вже порахував трішки за вас. Ми маємо варіант А, можете спробувати, це ваше таке домашнє невеличке завдання. Я думаю, легчайші 4 бали, які ви могли отримати на НМТ, вже отримані. Ідемо далі. Ідемо далі. Так, що у нас далі? У нас далі, відповідно, вирішуємо, так, завдання ще. Мені тільки треба витерти екран.
Відповідно, і учень з понеділка до п'ятниці записував у хвилинах час, який він витрачав на дорогу зі школи та у школу, відповідно. Можете бачити, в понеділок 19 хвилин туди, 28 хвилин назад. Назад він йшов, мабуть, тому що точив якусь булку, заходив куди-небудь покурити за гаражі. Курити вредно не можна. На скільки хвилин у середньому дорога зі школи триваліша за дорогу до школи? Тобто нам треба спершу дізнатися різницю. Вам треба просто відняти від 28 19, скільки ми отримаємо? 9, так? Від 22 20 буде 2. Тут буде мінус одиничка, тому що ми віднімаємо від дороги зі школи до дороги. Далі ми маємо, відповідно, значення 8, і далі ми маємо значення 7. Ми додаємо ці всі значення: 9 додати 2, відняти 1, додати 8 і додати 7. І ділимо все на їхню кількість, скільки днів у тижні. Ну, днів у тижні то 7, але ж він не ходить круглосуточно у школу, як зазвичай це роблять діти України. Отже, 9 додати 2 – це буде 11, мінус 1 – 10, і 8 додати 7 буде 15. Ми робимо висновок, що 10 додати 15 буде 25. А отже, відповідно, 25 ділимо на 5 і отримуємо п'ятірку, де варіант Г, легчайший, знову-таки, декілька балів на НМТ. Можете користуватися. Тож, перейдемо далі. Це вся статистика, нічого важкого абсолютно немає. Середнє значення все рішає. О 6 годині ранку визначено температуру на 10 метеостанціях і отримані значення відображено в таблиці. Ми можемо побачити, що на двох метеостанціях позначено температура 1 градус, на трьох 3 градуси, на чотирьох 4 і на одній скількись невідомо. Тобто визначте х, якщо середнє арифметичне всіх чисел дорівнює 35. Всього треба порахувати кількість станцій, які обслуговували це все. Давайте порахуємо разом. 2 додати 3 буде 5, додати 4 буде 9 і плюс 1 – 10, тобто всього 10 станцій. Отже, ми маємо 1 додати 1, тому що на двох станціях було по 1 градусу. Додаємо 3 рази по 3, тому що на трьох станціях було по 3 градуси. І, як не дивно, 4 рази по 4 відповідно, так? І маємо додати х, тому що лише на одній станції була якась невідома нам температура. Ділимо на 10 станцій, і по всім станціям вийшло скільки? По всім станціям вийшло 3,5 градуси. Ми можемо помножити значення на 10 одразу, а тут додати. Дивіться, 2 помножити на 1 – це буде 2, додати 3 на 3 – це 9, додати 4 на 4 – це 16, і додати х, і дорівнює це все 10 на 3,5 – це буде 35. Таким чином, ми маємо значення, так? 11 додати, відповідно, 16, це буде 27. 27 ми перенесемо в іншу сторону, отже, х дорівнює 35 відняти 27. Ми маємо значення, яке дорівнює 8. Отже, на останній станції у нас було 8 градусів по Цельсію. Варіант Г, знову ж таки, найлегші бали, які ви могли отримати.
Так, і йдемо до останнього завданнячка, яке нам тут пропонують. Давайте подивимось. У групі з 20 учнів 11 провели анкетування, щоб з'ясувати, скільки приблизно годин на день кожен з них користується інтернетом. Відповіді учнів відображено на діаграмі. Давайте визначимо, скільки ж часу на день у середньому учень цієї групи користується інтернетом. Знову ж таки, ми можемо побачити, що по шкалі Y у нас що? Кількість учнів, так, а по шкалі X у нас, відповідно, кількість годин, скільки вони займаються. Отож, два учні по одному, тобто 1 помножити на 2, додаємо 2 помножити на 5, 2 помножити на 5 учнів, тому що 5 учнів по 2 години, 3 помножити на 7, додати 3 помножити на 7, тому що по 3 години сидять 7 учнів, додати 4 помножити знову ж таки на 5, так, тому що 4 години сидять 5 учнів. І врешті додаємо відповідно скільки? Одиничку, так? Ну, 5 годин просто п'ятірку. Так, і ділимо на кількість, відповідно, учнів, які у нас навчаються. Але тут важливо, дивіться, кількість учнів 2, додати, відповідно, 5, додати ще 5 – це 12, і додаємо ще 7. Це буде 19, і додаємо, відповідно, одного, 20 учнів. Така достатньо здорова школа. Отже, маємо 2, додати, скільки у нас отримається, 10, так? Додати 21, я просто перемножаю значення, додати 20 і додати 5. Ділимо усе на двадцятку і отримуємо певне значення, так? Скільки це буде? 12 плюс 21 – це 33, плюс 20 – це 53, і буде 58 врешті. Отже, 58 треба поділити на 20. Виглядає складно? Ні, насправді не складно. Ми можемо 58 поділити на 2, а потім прибрати один знак комою. Ну, типу, 58 поділити на 2 буде 29, а отже ви отримаєте значення 2,9 години. Варіант А вам підійде, і на цьому ми можемо ставити крапку. Я сподіваюся, ця тема для вас не надто складна. Якщо складна, то передивіться, будь ласка, пропоную вам підписатися на мій телеграм-канал, а також поставити вподобайку цьому ролику. Я буду дуже радий, тому що, відповідно, буду бачити, що вам це подобається. Усім дуже дякую за увагу, всім гарного дня і всім до побачення.